Звітувавши про сто днів роботи на посаді голови Житомирської обласної ради, Володимир Ширма розповів про бюджет області на дві тисячі сімнадцятий рік, розвиток медичної та освітньої галузі, децентралізацію та міжнародну співпрацю. Не обійшлося і без земельних питань, зокрема тих, які стосуються видобутку бурштину на Житомирщині. Посадовець зазначив, що на Житомирщині з'явилися дві компанії «НАДРА ГАЛИЧИНИ» та «АМБЕР ХОЛДИНГ», які запевняють, що мають дозвіл від Держгеонадр України на видобуток бурштину. На підтвердження своїх прав вони навіть подали на Житомирську обласну раду до суду, буцімто та незаконно відмовили їм у отриманні дозволу на розробку бурштинових покладів в області.
«Надра Галичини» і «Амбар Холдинг». Це дві компанії, які подали позов до суду на обласну раду за те, що ми нібито відмовили їм у отриманні дозволу на розробку бурштинових покладів. Це дві компанії, наскільки я розумію, львівські, ну десь вони, ну не наші точно. Коли ми, наші юристи запитали, чому ж ви подаєте до суду, ну вони, ми, коли ви отримали вже дозвіл, от вони заявили про те, що ну, вони свою честь хочуть таким чином відстояти. Вони заявили, що отримали. У нас ніякої інформації немає. Ще у жовтні місяці я з офіційним листом звернувся до Держгеонадр, щоб дали відповідь, чи отримали, чи видавали якісь компанії цей дозвіл, чи не надавали. На жаль, відповіді на цей лист і по сьогоднішній день немає. Офіційно на сайті Держгеонадру немає цих компаній. Я звернувся з листом до прокуратури, направили на Генеральну прокуратуру, направили лист на Кабінет міністрів і направили, ну, на нашу обласну прокуратуру. Обласна прокуратура зараз, ну, прийняла нашу сторону і стала учасником цього, цих судових процесів. Тому, я думаю, ну, вдасться нам в найближчий час вияснити.
Щодо того, чи створять все ж таки на Житомирщині комунальне підприємство «Бурштин Полісся», яке може врегулювати питання видобутку сонячного каменю, голова облради каже, це залежатиме від Кабінету міністрів України.
Його немає. В нас був тільки проєкт рішення підготовлений, проте воно на сесію не виносилося і за нього не голосували. І Арешонкову я вже це питання ставив, і Розенблату, і Ревезі я ставив це питання. Має бути постанова Кабінету міністрів по цьому питанню відносно рекультивації цих земель, і воно має бути прив'язано якраз десь до цих питань. Ну, надіємося, що буде хоч постанова Кабінету міністрів. Тому що ви ж бачите, от з тої самої Рівненської області заяву голови обласної адміністрації про до Авакова звернення, що дайте, дайте національну поліцію, бо чи гвардію для того, щоб підтримувати там порядок. Ну, там своє життя, і чим швидше законодавець регулює його, і тим бюджети місцеві отримують додаткове фінансування.